Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Фух, втомився. Піднімався під таку круту горочку тут, дуже велику. Приїхав сьогодні на одне цікаве місце покопати по Київській Русі. Був я тут один раз, знайшов лунницю, обломочок браслета. Ну і більш нічого цікавого, тому що пройшовся понад краєм. Тут була е, пшениця, да, пшениця. І було тільки передісковано метрів п'ять. А то все стерня була і не міг ходити там. Це змолотив я соняшник до дощів, бо у нас були такі дощі два тижні, друзі, не можна було вийти ніде покопати. Ну, сьогодні майже такий хороший день. Ну, дощ обіцяють з дванадцяти. Я думаю, він нас не зупинить. Я на автомобілі, там внизу десь стоїть. За деревами може видно. Так що будемо копати до дощу і побачимо, що нам вдасться знайти. Ось уже знайшов кераміку. Таку виходив дивитися, чи нема слідів. Слідів начебто немає. Значить, будуть знахідки. Будемо надіяти на щось цікаве. Також оте сусіднє поле, там також Київська Русь. Я там не ходив, там тоді була ще більше стерня. Ну, можливо, сьогодні. Ну, ні, думаю, сьогодні точно ні. Але я буду ще раз сюди сто відсотків їхати і заїду туди. Друзі, запасайтесь смачненьким. Не забуваємо про З С У, посилання, як завжди, в описі. Надіюсь, відео сьогодні буде цікаве. Я повний <laughs> мотивації на пошук. А ви спостерігайте і побачимо, що вдасться нам знайти. Так, друзі, перший сигнальчик. Тут дев'яносто, то п'ятдесят, сімдесят, сорок вісім. Непонятно, може метал якийсь. Щось непонятне. Щось зелененьке, друзі. Щось зелененьке.
Просто така е, якийсь шматочок зелененький. Вже перша знахідка є. Шукаємо далі. Так, знову сигнальчик п'ятдесят сім. п'ятдесят вісім, щось зверху, друзі. Алюміній. Буду старатися сьогодні максимально знімати е, всі сигнали кольорові. Думаю, так для вас буде цікавіше. І шмовідяк, і все інше. Так, друзі, сигнальчик. сорок два, сорок один. А я бачу, що стирчить якась монетка. А, безсеребренник. Якась радянщина, напевно. Тут закисша. Хламіну. десять копійочок. шістдесят першого. Ну, забираємо, теж знахідка. Друзі, перша візуальна знахідка. На жаль, підняв без вас. Це ось така половинка прясла. Лежав, так думаю, якийсь камінчик. Думаю, підніму, подивлюсь. Бачу, що це прясло обломане. Шкода. Все одно заберемо. Частина історії. Ось така цікава. Кераміки багато, в основному вона тут. Думав, там на горбочку буде саме більше, а там взагалі її майже нема. Певно, тут стояв один чи два будиночка лише. Ось, може, на цей пагорб ще зайду, схожу, гляну. Якось поки місь глухо. Монетка, прясло і обломочки два. Ну, надію не втрачаємо. Якийсь такий собі сигнальчик. Так хорошо, так погано. Ой, копнем. Напевно, метал якийсь глибокий. Може дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять це. Ні, вісімдесят вісім показує. Що це може бути? Пеніцилінка. Глибоко. Глибоко. Все. Я вже його легенько підняв. <laughs> Погляньте. Ще одне прясло. Шкода, обломане трішечки. Так, фокус. Де ти? Ну, вже більш ціле, ніж попереднє. Погляньте, яке воно велике.
Без написів. Давно вже ми знайти якесь прясло е, з малюночками. А ні, друзі, є щось. Є крапочки. Погляньте, є щось. Клас. Таке трошки з іншими. Хочу знайти, ну нічого. Це також дуже приємно. Погляньте, яке чудове. Лайкос. Друзі, ну, блін, перчатки вже порвав. Надо нові. Забираємо, друзі. Будемо дивитися в два рази ретельніше. Вдруг що ще цікавіше буде, чим прясло. Шукаємо. Так, друзі. Чіткий сигнальчик сорок три і тринадцять. Ай. п'ятдесят один, сорок п'ять. Дуже скакає. Друзі, це обломочок, я бачу вже дуже цікавий обломочок. Ось ви бачите. Підвісочки, обломочок підвіски хрестовключної. Ось такий обломочок. На жаль. Ну, надіємося, перша, перший колір такий, який я зрозумів, що точно це по Київській Русі. Надіємося, щось попадеться ціленьке. Забираємо. Друзі, погляньте. Ну як це пояснити? Третє прясло. І третє поломане. Це вже без нічого. Без малюночків. Третє. Щоб не те сьогодні геть ціленьке. Було б ж взагалі зачетно. Хоч щось ціленьке. То поки ми тільки одні обломочки. Сьогодні просто день битих прясел. Погляньте. Ще одне. З малюночком. І знову половинка. Наче хтось їх спеціально побив. Да. Четверта половинка. Да, представляю, скільки я ще їх сьогодні тут знайду. Тут якесь, наверно, ткацьке поселення було в Київській Русі.
Ледве побивається. Був п'ятдесят п'ять, зараз побачимо. тридцять один. Фольга, напевно. Да, шматочок фольги. Якийсь неоднозначний. шістдесят дев'ять і вісімдесят. Перед цим було декілька сигнальчиків. Ну, явно, що шмовдяк був, було дві пенсилінки. І перед цим викопав ще одну алюміньку. Вже був дуже хреновий сигнал. Ну, що це, бо я нічого не бачу. Це настільки маленьке, що я не можу навіть знайти очима. Як я металоіскатель бачить. Шматочок алюмінія такий малюсенький. Друзі, якщо зараз буде шмовдяк тридцять дев'ять сорок, то я вже не буду знімати онлайн. Скільки шмовдяка, це, це жах. Цих сигналів так тут і багато. А вони ще й майже всі шмовдячні. Ну, де ти? До речі, пін мав сьогодні. Що це у нас таке? Якийсь обломочок. Пін мав сьогодні прийти. Я вже не дождався його, то поїхав копати з самого ранку. Якийсь обломочок чогось. Ось такий. Ну, браслета або кільця. Трошки з малюночком. Ну, забираємо. Друзі, ви бачите? Надіюсь, це вже буде ціле. Це вже п'яте. Яке? Так, воно ціле. Ні, блін, воно трохи вдарене. Ай.
Без малюночків. Це вже точно. Ось таке трошки стукнуте, але це найціліше, в принципі, за, з усіх за сьогодні. Клас. Сьогодні в мене коп по пряслам візуальним. Забираємо, друзі. Шукаємо далі. Був сигнальчик. Знову по мені обломочок. Потім покажу. Ось мені такі теж обломочки різноманітні. Погляньте, що зацепив він. ORX чіпляє ось таку штучку. Так хорошо звеніло. Ну, такі всякі обломочки. Ось такі якісь незрозумілий. Ну і знову випав обломочок. Цікавий від, від лунниці такої. Таку бачив в інтернеті. Погляньте. Яка вона красива колись. Луночка з хрестиком. Це один край лунниці, тут з іншого був так само хрестик і посередині. Або просто з двох сторін. Ось така красота. Звичайно, шкода, шкода, що не ціле, але все одно забираємо. Накопали обломків і прясел. Давайте копнемо два сигнальчика. Є кольоровий сімдесят вісім і чорний. Спочатку з чорного. Да, з піном, звісно, полегше шукати, особливо чорні сигнали. Погляньте, кусочок ножика випав. Я ще також такого самого знаходив десь годинку назад. Не показував. Не дуже цікаво. Алюмінька, друзі, алюмінька. Дуже багато тут там гарячих камнів. Дуже багато, я вам скажу. Особливо там, де я раніше ходив, туди лівіше, точніше правіше. Чорний. Дуже їх багато було, так ходить погано.
Да, або тут це місце підвибили. Хто знає, скільки років тут копається. Або просто виходили в тому році перед соняхом, коли я не, сюди не, не встиг попасти. Але все одно знахідки повинні були бути. Земля після оранки, що навіть ходили по ораному, мала. Ой, щось цікаве, треба глянути. Мала впасти. Погляньте. Ручка була тут. Від глечика. Земля мала опуститися трохи і знахідки мали показатися. Ну, бачимо, люди в цьому році ніхто не ходив, тому що навіть пеніцилінки попадаються. А це не маленький сигнальчик і об'єкт. Його візьме любий прибор, ту пеніцилінку. Якось так, друзі. Зійшов, попався мені такий кусочок кераміки гладесенький. Тут обломано. Тут наче якісь такі насічки. Не знаю, що це могло бути. Може, з ручки якось, ще щось. І був ще сигнальчик. І як завжди тут там обломочок браслета. Ось такий обломок. Покамість нічого цікавого. Осталось годинка в мене покопати максимум. Треба буде вже їхати. Може, якийсь хрестик ще порадує нас. Я знайшов ось такий предмет металевий. Не знаю, чи це по Київській Русі, чи щось сучасне. Ну, видно, що тут щось одломане. І тут, напевно, щось було. Може, хтось щось підскаже. Викидати не буду поки. Такий предметик. Попався ще один обломочок. Він у моїх руках зламався далі. Ось. Ну, напевно, був браслет. Не видно там, чи є малюночки, чи нема. Ну, такий просто обломок. Так, друзі, у нас вже почався маленький дощик моросить. У мене сигнальчик сорок. тридцять чотири показує.
Нарешті не шмов'як, але знову обломок. Обломочок браслета знову. Фокус. Але це патина на ньому чудово. Цьому обломочку. Погляньте як. Знову показую непонятно куди. Такий кусочок. Перестав, наче. Ще йде. Налетів якийсь бистро так цей дощ. Ну, мабуть, в дванадцять, а ще дванадцяти нема. Ще ми півгодинки. Значить, друзі, пішов дощик. Великий вже перестав, такий намок трохи. Але був сигнальчик глибокий. вісімдесят з чимось, на краю схилу. Я вже зробив розвідку туди далі. Поселення ще таке більш-менш велике. Чи просто розтягнуте, не знаю. І погляньте, що мені випало. Я думаю, це пляшечка. Так, це пляшечка. Хоч щось ціленьке. З візеруночками. Погляньте. Клас. Однозначно я ще сюди заїду. У мене буде тоді більше часу. Похожу тут і на той бік сходимо, побачимо, що там. Ось такий сьогодні коп по обломкам. Ну, я все одно задоволений. Друзі, зараз я йду до машинки і будемо робити обзор знахідок. І так, що ж вдалося мені знайти на цьому поселенні, так званому. Давайте по металу спочатку. Е, такі два цілих ножички. Ну, як цілих, два леза без ручки. Такий шматочок, і ще десь був шматочок, десь я його загубив. Така якась штучка цікава, незрозуміла, тут з цвяшком. Також, напевно, був цвяшок, бо дирочка є. Непонятно. І ось таку частину замка того періоду знайшов. Майже зверху вже ось навіть оце було зверху, було підсохша частинка. Я ногою просто <clears throat> стукнув і він випав. Раз, два, три, чотири, п'ять прясел. З них два майже цілих. Ось це найціліше. Частинки тільки немає. Ну, тут трошки відбито, але це з малюночками. Ось такими. Така половинка.
Без нічого. І така без нічого. І таке ось до, з малюночками. Форма прикольний. Ну і, звичайно, ця ж теж кераміка незрозуміла. Чи то з, маль... з рисочками, чи то не зрозуміло, що воно, звідки воно і як. По знахідкам. Давайте по цілому зразу пройдемося. Це десять копійочок, совєти і пряжечка в кінці. Дуже приємно мене здивувала. Я вже не розраховував тут щось знайти ціленьке. Ну, ось така штучка. Так, декілька десятків <laughs> обломочків. Це просто тут не всі. Ось таких. Ну, це теж обломок уже браслета. І ось ціла купа. Е, такий шматочок браслета, такий. Частина підвіски. Ось так, такої хрестовключної. І частина лунниці. Взагалі чудово. Була б ціла. Такий, друзі, коп видався. Надіюсь, цікавий для вас. Багато було візуальних знахідок. Е, приємна пряжечка. Ну і просто погулять, походить. Дуже, як сказати, корисно вибратися. Просто йдеш, ходиш, шукаєш, дивишся на кераміку, історію і уявляєш, що тут було колись, як тут люди жили. Якось так. Друзі, дякую вам за перегляд. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну і до зустрічі в наступних відео.